Кривава війна російських загарбників проти українського народу триває на всіх фронтах. Поки захисники України несамовито б'ються на передовій за нашу свободу, Росія атакує свідомість українців.
З початком повномасштабної війни діяльність саме цього направлення, саме діяльність ботоферм з боку Російської Федерації набирає масштабів, небачених до цього.
В самій країні агресорів величезна армія ботів, чи не найбільша в світі.
Вплив, який націлений на окрему людину. Тобто за допомогою впливу на окрему особу відбувається вплив повністю на націю. Так?
Найбільш вразливі до фейкових користувачів, які залишають замовні коменти і лайки, люди, що мають найменше досвіду у соцмережах.
Наші бабусі, дідусі, батьки вчаться користуватися соціальними мережами, вчаться користувати месенджерами. І саме на цю аудиторію найлегше зараз впливати лише через те, що вона ще не має технічних навичок, як реагувати на несправжніх людей в інтернеті.
Служба безпеки України викрала рекордну за масштабами ботоферму. Вперше в історії закрили мільйонну структуру.
Пропагандистські потужності цієї ботоферми використовували і представники російських спецслужб. Зокрема, через ботів вони поширювали фейкові новини щодо ситуації з фронтів і проводили інші інформаційні диверсії. Серед останніх операцій зловмисників – поширення контенту про нібито конфлікт між керівництвом ОП і головнокомандувачем ЗСУ, а також проведення кампанії із дискредитації першої леді. Для розгону деструктивного контенту ділки адміністрували більше 1 мільйона власних ботів, а також численні групи в соцмережах із аудиторією майже 400 тисяч користувачів.
Та не лише грандіозні масштаби мережі ботів вразили слідчих, приголомшило те, що структура пов'язана із українськими політиками. Хто вони? Розкриваємо факти, які дехто воліє будь-що залишити в таємниці. Попри великі ботопотужності в самій путінській Росії, ця ферма в Україні була стратегічно важлива для ворожих спецслужб.
Для маскування протиправної діяльності зловмисники облаштували відповідне обладнання в різних містах – Києві, Харкові та Вінниці.
Якщо це акаунти, які направлені на антиукраїнську діяльність, вони можуть блокуватися самим Фейсбуком, якщо вони з території Росії створені та управляються. Однак, якщо вони створюються та управляються з території України, і ці змінні IP-адреси Враховуються на території України, вірогідність того, що вони будуть менше блокуватися, набагато більше.
Технічне обладнання викритої ботоферми коштує 1 мільйон гривень, ексклюзивно розповідає нам технічний спеціаліст.
Окремо існує ця ботоферма, яка має своє програмне забезпечення. Люди, які відповідають за ці ботоферми, займаються закупкою подібних акаунтів. Далі окремі люди або ці самі люди можуть займатися цим фармінгом, тобто робити ці акаунти схожими на справжніх людей. І окремо люди, які безпосередньо користуються програмним забезпеченням для маніпулювання суспільною думкою.
Фактично, один бот – це одна сім-карта, яка приєднана до обладнання. Тільки вона дає можливість обходити систему безпеки соцмереж.
Безпека Фейсбуку запитує перш за все телефонний номер як підтвердження того, що індивід справжній. Саме тому боти здебільшого використовують фіктивні телефонні номери для того, щоб обходити систему безпеки Фейсбуку та інших соціальних мереж. Саме такі хаби роблять можливим примножувати кількість ботів.
Щоб фейковий акаунт був схожий на справжній, його хоч мінімально наповнюють.
Створення фотографій є певні ресурси, які автоматизують це, тобто знаходять певний архів з великою кількістю фотографій, підбирають певні частини обличчя один до одного і створюють неіснуючу особу. Тобто це може бути одна фотографія, і далі всі пости повністю по наративам, які вигідні російській пропаганді. Або там одна публікація, в якій змінюються просто рамки Фейсбуку. Або навіть відсутність окремих фотографій, або просто дві-три фотографії, які вкрали так само десь в соціальних мережах.
Та попри вартість усіх програм, які автоматизують роботу ботів, значно дорожче вартує існування, обслуговування ботоферми.
Безпосередньо обслуговування мільйонної ботоферми займало десь 150 тисяч доларів на місяць.
А особлива ця ботоферма тим, що разом із російськими спецслужбами її використовувала українська політична сила. З достовірних джерел ми дізналися, що армія ботів могла таємно працювати на партію «Європейська солідарність».
Створило потужну ботоферму для дискредитації керівництва нашої держави та розхитування суспільно-політичної ситуації.
Попри все це та багато інших факторів, які мають бути перевіреними та доведеними у суді, самій ЄС зв'язок з ботофермою поспішили заперечити.
Наша команда категорично спростовує будь-яку причетність до будь-яких так званих ботоферм, тим більше проросійських, про викриття якої повідомила СБУ. Деякі ЗМІ з посиланням на якісь анонімні неназвані джерела намагаються прив'язати до цієї провокації нашу політичну силу. Ми розцінюємо це як недоброчесність і виконання політичного замовлення влади.
Та тільки цю версію, окрім низки фактів, відверто ламає іще дещо важливе. Ключова постать – керівник ботомережі Віктор Майстренко.
Майстренко Виктор Геннадьевич.
18.10.1979, уроженец города Коврова Владимирской области Российской Федерации.
Він громадянин Росії, який переїхав в Україну у 2014 році. Ось архівні кадри з ним. Тоді зізнавався, що дуже полюбив українську свободолюбність під час Майдану.
Свободные люди на Майдане. Первое впечатление от Майдана – это вот эти хороводы, которые перед сценой ночные. То есть людям греться надо. О, здорово.
І ось вже під час війни з'ясувалося, що Майстренко організував ботів для російських інформаційних атак на Україну. Він сам підтвердив, що створив програму ФБ Комбо, яка автоматизує роботу великої кількості фейкових акаунтів Facebook. Слідчі виявили 300 клієнтів Майстренка.
Сколько стоит ваша программа?
$314.
Это лицензия.
Лицензия, да.
Она временная или бессрочная?
Нет, бессрочная. По поводу программы моей, да, продукт, то есть он классный, ну, для определенных целей, но его, да, как и, там, не знаю, нож, молоток могли использовать, скажем, нехорошие люди.
Втім, треба визнати, став відомим Майстренко задовго до ботоскандалу завдяки телеефірам як політичний експерт. Безліч випусків з ним пройшли саме на каналі «Прямий», який безпосередньо тоді був пов'язаний із Петром Порошенком.
Зеленский красивые слова по бумажке очень хорошо умеет говорить и очень хорошо он умеет в импровизациях. Правда, здесь немножко, конечно, он все-таки не герой драматического жанра.
Але що там ефіри, Майстренко сам розказав про найтісніші стосунки із колишнім лідером фракції блоку Петра Порошенка нардепом Артуром Герасимовим.
Приехал, у меня было, меня ссадили на этом, на пограничном пункте, ну, потому что призывного возраста. Я дозвонился до него. Он, не знаю, там кому звонил, но был звонок на пограничный пост с Министерства обороны, сказали, это свой парень.
На какой пограничный пост?
Я не помню, они же это поезд не конкретно какой-то, отправили до Киева, в Киеве встретились с Артуром. Артур меня сначала привез на работу, у него это маркетинговое агентство было. Спросил, чего умеешь, там программировать умеешь, да, будешь, говорит, давай программистом будешь у меня пока, то есть, ну, ненадолго, но хотя бы как-то, чтобы жить. Я вот да. И повез, сказал, вот квартиру, давай здесь тогда будешь жить.
Завдяки протекції нардепа від політсили Порошенка Герасимова Майстренко отримав українське громадянство. І навіть більше того, народний обранець надав Майстренку житло. Квартира, якою користується бото-фермер, належить колишній дружині нардепа. Але сам він каже, що Майстренка знає дуже побіжно, як волонтера, що займався обміном полонених.
До медіадіяльності Майстренка жодного відношення не маю ані я, ані тим більше "Європейська солідарність".
Та за інсайдерською інформацією, їхня спільна діяльність не те, що просто мала місце, а була неймовірно тісною і вимірюється цифрами із багатьма нулями. Армія ботів вартувала політсилі п'ятого президента за приблизними підрахунками 100 тисяч доларів на місяць.
Да, мне как политик больше импонирует Порох, Порошенко.
Ось як працює механізм фейкових коментарів, який вартує сотню тисяч доларів. Спершу купують ботів, їх завантажують в програму, туди ж потрібні тексти коментарів.
Існує певне автоматизоване програмне забезпечення. Туди заводяться ці боти, які використовуються, наприклад, для такого коментування.
Все це можна замовити. Ми так і зробили. І ось під нашим відео про агентів Кремля з'явились прописані нами ж повідомлення від фейкових користувачів. І зрадницькі, і зовсім абсурдні.
Коли ботоферми працюють на індивідуальному рівні, на жаль, вони можуть впливати на окремих індивідів, які в свою чергу можуть змінити, на жаль, свою думку не в той бік, який був би правильним.
Як бачимо, це справді зброя, інформаційна зброя масового ураження, яку, на жаль, деякі українські політики направили проти самої ж України, а відтак всіх українців.
Це дуже впливає на психіку людей. Це і є психологічна атака через соціальні мережі, підрив нації. Це той фундамент, який розгойдується, на якому стоїть нація.
Та якою б ефективною не була ботосхема, яку задіють паралельно з українськими політиками наші вороги, російські спецслужби, вона виявилася безсилою проти єднання українського народу. Фахівці з інформбезпеки приголомшені, реальні українці своєю активністю у соцмережах змогли здолати найбільшу в світі кремлівську армію ботів. Тому Україна перемагає в інформаційній війні, якими б організованими і впливовими не були ті, хто влаштував диверсії в інтернеті.